сім тисяч сімсот шістдесят сім мешканців Одеської області вакцинували від ковід дев'ятнадцять протягом минулих вихідних. Це найбільша кількість щеплень за дві доби від початку вакцинувальної кампанії в області, розповіла начальниця відділу комунікації Одеського обласного центру громадського здоров'я Ганна Лєснікова. За її словами, загалом з тридцятого травня вакцинована двадцять три тисячі чотириста дев'яносто одна людина. В Одесі цими вихідними працювало дев'ять центрів масової вакцинації. В одному з них побувала наша знімальна група. Детальніше у сюжеті.
Один з дев'яти центрів масової вакцинації облаштували у торговельному центрі, що у Семафорному провулку чотири в Одесі. Близько п'ятнадцятої години там вишикувалася черга. Туди прийшли люди, які хотіли отримати першу дозу вакцини, а також і ті, що мали ревакцинуватися.
Записался, вчера, в пятницу записался, сегодня пришел. Давно хотел, сейчас типа Pfizer завезли, вот. Хочу Pfizer. Нет, ну типа мне не принципиально, просто с ним могут пустить больше количество стран, возможно. Ну, единственная причина.
Мы случайно здесь оказались, и внизу нам сказали, да, на входе, что можно. Мы хотели, мы сами из Ильичевска хотели в Ильичевске вакцинироваться, но сегодня хотели, но оказалось, что вакцинация была вчера. И мы там не успели, поэтому здесь. Я была без записи и гораздо быстрее прошла, чем, чем те, кто по записи. Тут стояла очень большая очередь. Вот тут сбоку стояла, когда я пришла. Да, передо мной было человек пятьдесят, наверное, но я минут за пятнадцать-двадцать пришла.
У центрі масової вакцинації щеплення робили Пфайзером. Також у наявності була китайська вакцина «Коронавак», розказала директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Ірина Кедик.
Э, Обычно мы в таких центрах массовой вакцинации прививали э, коронаваком. А сегодня первый раз, когда вот мы начали прививать Pfizer. И, конечно, ажиотаж жутчайший. Видно, что Pfizer больше доверяют, хотя э, вакцины Коронавак, например, она не, не менее, э, вернее, она даже лучше, как я считаю. В основном эта вакцина переносится хорошо. Переносится плохо жара. И люди приходят, душно стоят в очереди и, собственно говоря, там где-то головокружение, где-то давление поднялось.
Ірина Кедик додала, побічних ефектів у провакцинованих медики не спостерігали. Ольга Циктор, Дмитро Кислиця. Новини на Суспільному. Одеса.